Всім привіт! Вітаю на каналі. Чергове відео про альтернативку. Сонця нема, на вулиці йдуть постійно дощі, так що будемо зміцнювати не тільки таку сонячну енергетику, а вітрову. Будемо продовжувати, скажімо так, побудову великого вітрогенератора, ну і займемось заливкою фундаменту щогли для самого вітрогенератора. дванадцята година дня, одинадцяте одинадцяте, сьогодні там розпродажі на Аліекспресі. Із одинадцяти кіловат встановлених панелей залітає всього-навсього сто дев'яносто три вати. Це дуже-дуже мало. І за сьогодні згенеровано всього-навсього один і один кіловат. Це просто капець. Ну добре, акумулятор у нас, в принципі, підзаряджений дев'яносто сім відсотків. Тому сидимо на акумуляторах. Зараз навіть мережа у нас міська, воно, та лампочка висить є. Ну і, коротше, зараз піду показувати, що ми будемо робити і як. Думаю, вже всі без виключення відчули, що таке блекаути, коли вимикають там по три, по чотири, по п'ять годин на добу. Та навіть не на добу, а чотири добу, чотири години вимикають, там на дві годинки дають, на одну годинку дають і так далі. Тому де там мої панельки, цих панелей з зимою взагалі не вистачає. Тому треба буде робити ось такий вітрячок. Ну і вже зараз переміщаємось в той день, коли я починав це заливати. Ну і буду вам розповідати. Ну і трішки про вітрячок. Ні, цей маленький вже не катить. Йдемо там, де буде великий. Роботи хоч і повільно, але по великому вітрячку все-таки ведуться. Потрошку щось роблю. Ну і зараз покажу, що вже на даний момент, вже, скажімо так, зробив. Так, не знімав, як я його що виставляв. Чесно кажучи, було ніколи. Та й зараз не дуже з часом. Але потрошку працюємо. Зробив ось таку опалубку, яка буде, скажімо, перекривати ось це все, щоб земля не осипалася і так далі. Ну і вже закручую ось такі маленькі гаєчки. Ну і вже буду його центрувати, виставляти, заробляти ці з наружу, не знаю, напевно, глиною запхаю. Ну і виставити треба все в рівень. І вже потім починати його заливати. Порахував, виходить у мене двісті, коротше, нуль цілих дві десятих куба, одна ця ямка. Тобто загальна там біля нуль сімдесят п'ять, це якщо зверхом десь ще розольється, тобто приблизно один, ну, нуль сімдесят п'ять куба в мене буде займати цей весь фундамент. Щось я раніше рахував, що там має вийти більше, біля двох кубів чи двох з половиною. Але, коротше, чат джі пі ті, чу, чат джі пі ті мені перерахував і сказав, що одна лунка в тебе нуль двадцять, там двадцять три з копійками куба. Ну, трішки додали і взяли нуль двадцять п'ять. Якось так. Продовжуємо працювати. Закручую вже ось цю сторону.
Приміняю нанотехнології. Такого ще, мабуть, ніхто не робив. Опалубка дев'ять сантиметрів у мене від цієї ниточки до самої опалубки. І щоб його там в землі закріпити, задув його по кругу все так піною. Думав, думав, коротше, проволочкою прив'язав, потім думаю, треба щось, мабуть, взяти сварку приварити. Потім думаю, ні, ну нафіг, то не наш метод. Пішов, взяв балон піни. Зараз виставляю і та буду все так підпенювати, задувати. Я думаю, нікуди воно там не дінеться, мені треба, щоб воно тільки постояло на момент заливки. Ну, якщо буде шататися, тоді, в принципі, може, думав, а так отсюда і ось сюди приварити такі маленькі укосинки, ну, тимчасово, щоб тільки, тільки-тільки воно не здвинулося, а потім воно вже там нікуди не дінеться. Так що якось так. Все виставлено в ноль. Вже виміряв все, чітенько виставив все, ну, коротше, все по рівню. Задув все ось так пеною. Не знаю, як воно буде триматися, але думаю, для заливки цього вистачить. Потім трішки так землею його зверху прикидаю. І, в принципі, я думаю, все буде нормально. Ну, об'єм невеликий, що там, можна сказати, двісті літрів, двісті п'ятдесят в одній такі штуки. Тобто це двадцять п'ять відер сюди улізе цього бетону. Ну, я думаю, за день все зальється. Коли це буде, ще не знаю. Так як дощі, дощі, це у нас такий сьогодні день більш-менш нормальний, а так, ну не знаю. Коротше, буду заливати, буду показувати. Так що поки що якось так готуємо все, скажімо так, до роботи. Так, у нас вечір. Останнє приготування перед заливкою. Привіз тону щебню, півтони там піску річного. Фракція ось така п'ять двадцять. Ну, в принципі, по підрахунках чату джі пі ті цієї кількості має вистачити. Та там майже триста кілограм цементу. Ну, не знаю, завтра будемо заливати. Вже щось покажу, щось не покажу. Якщо дуже буде ніколи, тоді показувати не буду. Щойно я відкачав звідтіля повністю воду, але думаю, що вона за ніч все одно набереться, бо вже починає блистіти. Ну, але все-таки буде вже її трошки менша кількість. Ну і буду конкретно відкачав, залили, знов там відкачав, залили, відкачав, залили. Ну і так уже поки, поки не зальється усі ці три мої, не знаю, стойки, шахти, як їх правильно назвати. Коротше, бетонні опори. Так що поки що якось так. Заливки нема, виставлено все в нуль красиво. Ну і вже буду показувати сам процес. На вулиці дубак. На даний момент плюс чотири. Ну, бачимо, вже навіть перші, які попримерзали. Ну і це вже, скажімо так, взагалі останнє приготування. Водичку трохи відкачав. Ну і зараз вже, думаю, через трохи почнемо заливати. Качаємо воду. Ось там тече. Ну так, нормально, десь пів метра за ніч набралося.
Заливочка якби теж іде. Цемент потроху розходиться, щебіночка розходиться, залили приблизно половину першої лунки. Там уже проглядається бетон. Не знаю, як буде чути, знімаю без мікрофона. Одна луночка вже у нас майже повністю залита. Почали заливати другу. Туди трішки треба такого густішого растворчика, тому поки що короче, мішаємо цю мішалочку з густішого і будемо заливати. Ну, процес йде. Так, це я вже готово. Вже навіть зарівняв, все добре. Ця залили, але треба ще сформувати таку випуклість, щоб вода тоді стікала. Ну і третю вже, в принципі, теж доливаємо. Вже ось видно бетон. Ось так проштурхую його майже до самого дна, щоб там все ущільнилося, щоб не було ніякого вільного там місця. Ну, в принципі, думаю, все буде дуже добре тримати. Робимо одне відро цементу, два відра піску та чотири відра щебню. Ну і вже завершальний у нас, напевно, заміс або півтора, і вже, в принципі, буде готово. Ну що ж, завершили ми заливочку. Все вже готове. О, до речі, красивий весь в цементі, в бетоні. Зараз покажу, що у нас вийшло. Щебінь, пісок пішов майже весь, там може кілограм сто щебня осталося. І кілограм, ну, тридцять-п'ятдесят може осталося піску. Тобто я купував тонну щебню і п'ятсот кілограм піску. Ну, приблизно десь так пішло. Пішло сім мішків цементу. Не знаю, це багато чи мало, але коротше, чат джі пі ті рахував щось мені там трохи більше. У мене пішло сім, але там було вказано, що треба кидати відро цементу, два відра піску і три або ну, три з половиною або чотири відра щебню. Я кидав чотири, в принципі, воно таке, ну, плотненьке вийшло. Ну, я, скажімо так, не бачив сенсу, так як щебінь це просто наповнювач. І там особливої такої ролі не грає, а сама, скажімо, міцність це пісок та цемент. Так що, ну і теж чат джі пі ті мені считав чотирьохсотку, а я лив п'ятисотим, то я думаю, в принципі, все має бути нормально. Залили один, два, три.
Ну, якось так. Також по підрахункам тут два, короче, двісті двадцять літрів у цьому столбику. Не знаю, це теж чи багато, чи мало, але думаю, що оттуда з глини його вирвати, в принципі, там, ну, нереально. Так і все-таки два метри глибини. Метр йде чорнозем і метр йде вже глина така жовта, міцна. Ну, так що якось так. Це вже, в принципі, все готове. Залишається мені накинути ось цей трикутник туди наверх, вже щоб він не лежав, не гнив на землі. Він, в принципі, на досочках, але все-таки краще його буде сюди вже поставити. Але це вже після того, як воно схватиться, днів два-три пройде. Найближчим часом морози, в принципі, у нас не прогнозують, але десь вже через дві недільки обіцяють заморозки. То, в принципі, думаю, укутаю його плівочкою якою-небудь. Ось тут листки всякі є, всяка така чепуха. Короче, обгорну і хай воно там, ну, скажімо, щоб воно місяць вистоялось, щоб його не ухватив мороз. Ну і думаю, в принципі, все буде добре. Так що поки що все. Ну і вже як трикутничок закину, то вже вам покажу кінцевий результат. Пройшла доба з моменту початку заливки. Вже бетон почав схвачуватись. Вже такий він досить таки твердий. Ну і так на відчуття вже дзвенить. Оце треба буде все познімати, але хай вже повністю засохне, тоді вже познімаємо. Ось такі ковалики позалишалися. Це тут трішки позрібав, щоб потім по городу менше валялось. Ну і потім провірю його на міцність, коли воно вже застине, засохне, то попробую по ньому постукати молоточком і подивитися, як воно себе буде вести. Кури мені тут допомагають займатися ландшафтом. Порозгрібали, я ящик тільки витягнув, вони зразу прибігли, там черв'ячки шукають, каші такі всі прям зайняті. Ну, а так, в принципі, все, все нормально, все добре. Трішки, ну, все, як я хотів, все вийшло. Як воно буде в подальшому, вже потім покажу. Мережі нема, вітру нема, взагалі нічого нема, але нічого. Акумулятори є, сонячні панельки щось там трохи дають. Так що прорвемось. Два трикутнички вже на місці, залишається запхати тут якогось солідолу, літолу, щоб воно там не заржавіло. Ну, в принципі, вал з піввісі, з автомобіля, все літо пролежало, там сталюка серйозно, то ну, трішечки поржавіло, але так не сильно. Ну, все-таки туди треба запхати на всякий випадок, скажімо, щоб, ну, може буде там роками стоять і щоб не заржавіло. Трикутничок накинули. В принципі, все нормально, все зійшлося. Так як я і планував. Ну, на цьому моменті, в принципі, я думаю, в цьому році вже точно все. Є така в мене задумка, не знаю, як воно вийде, не вийде. Можливо, на зиму переміщу ось ту маленьку щоглу.
Ось цю, де у мене стоїть вітрячок. Можливо, я його все розберу, але ж ну, погода побачу, дасть не дасть. Розберу і перенесу поки що сюди. Так все-таки тут вітри більше і вироблення енергії буде трішки більше. Ну, а якщо ні, то просто воно зараз бетон відстоюється, ну, скажімо так, кріпне. До морозів ще у нас приблизно, ну, тиждень це точно, можливо більше. Потім я це все закутую, щоб туди мороз не потрапляв. Ну, там, не знаю, плівочкою, якимись там листками. І воно стоїть уже до весни, вистоюється і так далі. Ну і потім вже що, закупляємо труби, ну і починаємо тут на городі вже горить саму щоглу. Вже, в принципі, як, як що де буде, то вже буду показувати. Так що на цьому, в принципі, буду завершати це відео. Багато цікавого контенту ще ну, у нас попереду. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки та пишемо коментарі. Ну і ще думаю, в принципі, треба буде, напевно, зліпити таке загальне відео, те, де я перший шматок там знімав, коли ми бурили ці ямки, і вже це коли ми заливали. Напишіть краще таке окреме відео, наприклад, ну, воно буде людині сприйматися так, заливаємо там фундамент щогли вітрогенератора від А до Я, наприклад. Ну, я думав таку назву зробити. Тобто, як копали ямки, як бурили, як заливали, і це, ну, одне відео зробити, це випущу окремо. Ну, а потім планую все-таки зробити таке більш детальне відео, кому буде треба, щоб не шукати два відео, то хай дивляться зразу одне. Ну і тепер точно вже всі. Всім пока-пока і до зустрічі у нових відео.